Минулої доби Росія завдала 16 ракетних ударів, зокрема по містах Харківської, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Окрім того, зафіксовано 61 авіаційний удар і 52 ворожих обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктів.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Давайте розпочнемо із підбиття підсумків нічної атаки. Окрім того, що вже зазначив мій колега Максим, що можете ви розповісти нового оперативного нам?
Ну, власне, ми оприлюднили інформацію нещодавно так про збиття 35 із 35 дронів, які летіли з аеродрому селища Брянська область. Зазвичай звідти атакують північний напрямок нашої держави. От, власне, всі ці дрони були знищені силами та засобами повітряного командування «Центр», які, власне, опікуються центральними та північними регіонами. В зоні його відповідальності знищені оці всі дрони «Камікадзе». Ну так, є наслідки, зрозуміло, що і показували і на марафоні, я дивився так, що є от наслідки протиповітряного бою, як то кажуть, тому що будь-яка робота ППО, ну, в будь-якому разі навіть 100% результат говорить про, ну, не гарантує безпеку тим, хто знаходиться на землі. Тому треба берегти себе, йти в укриття. Повітряна тривога не просто так звучить. Уламки ракет зенітних, уламки дронів будуть повертатись на землю. Саме тому треба берегти себе та своїх рідних. Що стосується Одещини, так, було 8 літаків, так, 7, вірніше, літаків, 7 літаків, було до 8 пусків крилатих ракет Х-22. Частина з них долетіла до Одеської області, так, були уражені певні об'єкти, про які, мабуть, вже і повідомила місцева військова адміністрація. Ну, решта ракети не досягли своїх цілей, там і самоліквідація, можливо, і просто падають і <clears throat> в силу свого так старіння, чи можна як ще пояснити ці речі, тому що противник починає застосовувати, як бачимо, дедалі більше саме радянських застарілих засобів ураження. Це говорить і про крилаті авіабомби, які дообладнують GPS-навігацію та крилами для дальшої дальності, так, радіусу збільшення також. Ракети С-300, яких у них вдосталь, ну і ракети Х-22. Нагадаю, що ця ракета найпотужніша фактично із засобів ураження, має 950 кг бойової частини. Ну і знаємо її так, і тактико-технічні характеристики. Вона є неточною вкрай, так, вона може вражати, похибка, вірніше, її відхилення від цілі до 600 метрів допустимо. Тому цими ракетами противник зараз намагається вражати південь країни і, як бачимо, наслідки, як завжди, попадання в цивільні об'єкти інфраструктури, в житлові будинки і так далі. Тому це зброя тероризму, ну, як і личить терористу. У день пам'яті.
Пане Юрію, коротенько, це якась нова партія шахедів? 30 шахедів одночасно, це, ну, за останній час це майже рекорд.
Ну, бачите, 39 шахедів, такі от, якщо з Київщиною порівнювати, так, то це 39 було з 1 на 2 січня, а з 31 на 1 в новорічну ніч було 45.
Угу.
І тоді теж була фактично 100% робота по цих шахедах. От можна паралелі провести саме з новорічними днями, коли противник атакував і, власне, з цього ж напрямку. Тому бачимо, робота ППО сьогодні ну, успішна, це мало сказати. Так, це дійсно знищено всі дрони. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував повітряному командному центру, усім, хто долучився до оборони неба Київщини сьогодні.
І ми теж дякуємо, і, зокрема, і нашим повітряним силам, і вам, пане Юрію, що долучилися до ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.